Направо підеш – коня втратиш, наліво підеш – честь втратиш, прямо підеш – не вернешся. Непростий вибір стояв перед казковими героями, поки у ХХ столітті не з'явилися сучасні дорожні знаки. Примітивні вони були вже у первісних людей. Зламана гілка, мітка на корі дерева при дорозі, каміння певної форми. Потім стали ставити стовпи й скульптури. Наразі в місті Одесі в експлуатації більше 12 тисяч струнких сучасних вказівників, як проїхати або пройти, аби було безпечно.
У нас 12 400, але ця цифра жива, тому що ми постійно нові схеми вводимо в експлуатацію, тобто ми встановлюємо додаткові знаки, десь прибираємо знаки, але все ж таки ми йдемо на збільшення дорожніх знаків, тому що там раніше були ДСТУ були одні вимоги, зараз там додаткові є по велоінфраструктурі.
У минулому столітті, коли розбудовувались міста й дороги, пріоритет був за автівками. Сьогодні практика європейських міст підказує, що пішоходам і велосипедистам потрібно більше уваги.
Наразі ми всі розуміємо, для того, щоб екологічно співіснувати всім в місті, да, пішоходам, велосипедистам, автівкам, потрібний простір, правильний і безпечний. Пішоход, громадський транспорт, потім велосипедист і вже автомобілісти. Пішоход завжди на першому місці, це правильно і це об'єктивно так і потрібно, тому що він саме незахищений на дорогах.
Під час воєнного стану робітників у комунальній установі спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ поменшало, а роботи стало більше.
Робимо акцент на те, що має безпосередньо вплив на безпеку дорожнього руху, знаки пріоритету. Ну і те, що впливає на безпеку пішоходів. Пішохідні знаки ми теж, це в першу чергу, на що ми звертаємо увагу і робимо.
Приблизно 80 пішохідних переходів Одеси оснащені знаками з підсвіткою. Їх було більше, але зараз першочерговим є встановлення світлофорів з безперебійним живленням на ключових перехрестях, потім поблизу шкіл і дитсадків.
Головне – це забезпечити безпеку от іменно основних транспортних артерій, які є в місті, для того, щоб там і світлофори працювали, і знаки всі були на місці, тому що якщо немає, скажімо так, якщо не працює світлофорний об'єкт, да, то всі керуються знаками пріоритету для переїзду перехрестя. Тому важливо, щоб все було на місці, щоб воно було все в належному стані.
12 тисяч 400 дорожніх знаків Одеси постійно потребують уваги, тому що залежать від зовнішніх факторів. Щодня бригада СМЕП виїжджає певним маршрутом на моніторинг. Дистанційний догляд поки тільки в планах на майбутнє.
Там плівка. На знаку плівка має різний термін своєї придатності. В залежності від там зовнішніх факторів, там, якщо там більш сонячна сторона там, чи якісь там фактори інші. Якщо ми розуміємо, що плівка вже вийшла, скажімо так, з Сроку експлуатації, ми повинні її замінити. Так же саме і кріплення, тому що знаки це кріпляться на різних там, на опорах, наші опори, опори інших підприємств, де ми звертаємось. І нам потрібно це замінювати, тому що воно все виходить з ладу.
У СМЕП наголошують, до дорожніх знаків усім потрібно ставитись дбайливо, тому що це, по-перше, наша безпека. Також в установі анонсують у майбутньому створення чат-боту, в який мешканці міста зможуть викладати онлайн звернення щодо непрацюючих світлофорів або вицвілих дорожніх знаків.